Зброя для українського суспільства – це дуже важливе питання. Я думаю, всім ясно, що і завдяки ох, війні, а також завдяки тому, що е, для українців все ж таки питання законодавчого не так вже е, визначено певно. Тому стаття «Чорний ринок зброї в Україні. Де, скільки і по чому» В'ячеслава Шрамовича. Це стаття. Стаття невеличка, тому давайте з нею ознайомимось і підведемо певні підсумки стосовно ситуації, яка склалася на чорному ринку зброї в Україні. Щомісяця ми бачимо, поліція звітує про десятки вилучених автоматів і сотні гранат. Українці вже навіть трохи звикли, що їх оточує така кількість незаконної зброї. І ми чуємо і іноді сумніваємося, що там ес бе у або е, якісь інші силовики вилучили щось, е, дійсно вилучили, а не просто бомбанули якогось <laughs> зберігача антикварної зброї. Хоча і такі випадки трапляються. От е, стосовно статистики, давайте подивимося, тому що статистика, ну, така чудова, я би сказав. З дві тисячі чотирнадцятого року Україна стала європейським лідером на ринку нелегальної зброї та боєприпасів, визначають експерти. За даними аналітичного центру Small Arms Survey, організація, яка досліджує поширення нелегальної вогнепальної зброї, до початку конфлікту на Донбасі в Україні нараховувалося близько трьох мільйонів одиниць незаконних вогнестрілів, тобто не зафіксованих на бумазі. І бачимо, якщо подивитися тут, вилучено, наприклад, тільки, звертаю увагу, тільки у дві тисячі шістнадцятому році майже три тисячі гранат, півмільйона набоїв, сто сімдесят шість одиниць вогнепальної зброї, двісті шістдесят гранатометів, сто кілограмів вибухівки і дві тисячі триста шістдесят два інших боєприпасів. <laughs> Цікава пропорція. Ну, погодьтесь, це зовсім якась феноменальна пропорція. Тобто, з того часу, як припускають, офіційної статистики не існує, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року, в Українській асоціації власників зброї є статистика, що п'ять мільйонів стволів від пістолетів Макарова і Т Т до автоматів Калашникова різних модифікацій розпилилися по країні. І це мова лише про вогнепальну зброю, а на нелегальному ринку чи найбільшим попитом користуються гранати та вибухівка, а також різноманітні гранатомети. Знову ж статистика це підтверджує. Якщо за минулий рік поліція Донеччини вилучила сто сімдесят шість одиниць вогнестрілів, то гранатометів двісті шістдесят, а гранат майже три тисячі. Знову ж таки, це, уявіть собі, поліція тільки Донецької області, оця вся статистика. А, тобто, стосовно цієї пропорції, тоді вже стає ясним, що наближення до зони АТО і в зоні АТО, звичайно, пропорція певним чином пояснюється військовим станом. Ну, Військового стану то немає, <laughs> ситуація АТО. Але ж в інших областях, я так розумію, зовсім інша буде пропорція, тому що, ну, погодьтесь, блін, три тисячі гранат і сто сімдесят шість одиниць вогнепальної зброї, якась е, дуже цікава така пропорція. Вже звичними новинами для України стали вибухи гранат у далеких від зони АТО містах. Ми чуємо майже кожен день, тобто або Запоріжжя, або Суми, або Київ. В Києві постійно стріляють, вибухують у всіх містах, всі е, коли-небудь, але чули про те, що там десь підірвалась граната. Постійно, постійно, постійно так. А, ну і цілі арсенали вилучають, теж у сводках це є, автомобілях, або ж обстріли з гранатометів, знову ж таки замахи на а, Садового, чи вони були там підстроєні, чи вони дійсні були, це вже інше питання. А, так, Україна остаточно перетворилася на чорний ринок нелегальної зброї номер один в Європі. В країні, яка веде бойові дії, озброєння знайдеться без проблем, розповідає бі бі сі Україна, голова Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Про інтерес до незаконних арсеналів від іноземців свідчить і затримання француза, який, за даними ес бе у, купував в Україні зброю для терактів у Франції під час Євро дві тисячі шістнадцять. І що там була за ситуація? За твердженням ес бе у, знову ж таки, за твердженням ес бе у, <laughs> твердження ці треба, самі розумієте, перевіряти. У результаті оперативної комбінації ес бе у на його прохання громадянин Франції отримав п'ять автоматів Калашникова з тисячою вісімдесятьма набоями на ствол, два протитанкові гранатомети ер пе ге сім з вісімнадцятьма пострілами, сто двадцять п'ять кілограмів тротилу, сто електродетонаторів та двадцять балаклав. Ну, така цікава комплектація, але для теракту може і знадобиться дійсно. Питання ціни. Георгій Учайкін каже, купити зброю в Україні не лише найпростіше, а й найдешевше. За його даними, автомат Калашникова можна придбати менше, ніж за тисячу доларів. А, ну, якщо порівняти, може, з Африкою, <laughs> то я не знаю, там розцінки менше, мені так здається, тому навряд чи найдешевше у світі. Прико-, в Європі, принаймні найдешевше, так, це можна дійсно підтвердити. Прикордонник, який працював на Донбасі та просив не називати своє ім'я, розповів бі бі сі Україна, що правоохоронці знають про неофіційні ціни на чорному ринку. Так, стандартний автомат Калашникова А К сімдесят чотири зловмисники намагаються продати по сім-вісім тисяч гривень. Його модернізовану версію АКСУ, а, тобто з полегшеним прикладом, по п'ятнадцять, складним прикладом, що полегшує транспортування, по п'ятнадцять тисяч гривень. Чорна ціна пістолетів Пе Ем і Те Те від п'яти до десяти тисяч гривень. Гранат від чотирьохсот до шістисот гривень. Ну, і я так бачу, що е, ви ж розумієте, чому тоді у нас пропорція така зберігається, гранат набагато більше. Тому що ціна на них цілком доступна, ви можете з собою тягати цей предмет. <laughs> Багато Людей так і робить, і там є певні підстави, звичайно, у патріотів України є підстави не здаватися ворогу, а у тих, хто, може, там розважається чи хоче там похизуватися, це підстава просто пантів. Подалі від зони АТО ціни, ціни зростають. Волонтер Сергій Хлібосолов зі Старобільська, який вів проект анонімної здачі зброї за винагороду, підтверджує такий порядок цін. Тобто той порядок, який був переведений від чотирьохсот за гранату і закінчуючи, закінчуючи там сім-вісім тисяч А К сімдесят чотири. За його словами, люди погоджувались таємно віддавати гранати і міни по п'ятсот гривень за штуку. А от вогнепальну зброю за оголошену винагороду у п'ять тисяч гривень так ніхто і не здав. Волонтерам передали, що це занадто дешево. Але ж ви розумієте, що цей проект його власний, тобто це волонтерський проект, не державний. Тому він мав розповсюдження, мабуть, я не знаю, на території Старобільська, може щось більше. Як відзначив Сергій Хлібосолов, серйозною проблемою стало те, що суспільство вже не усвідомлює всю небезпеку. Люди звикли, що навколо повно зброї. Інстинкти самозбереження трохи притупились. Цікава статистика тоді вже прикордонників, наприклад. Вони розповідають, що з нелегальною зброєю затримували як військових, що виїжджали у відпустку чи по ротації з зони бойових дій, так і цивільних, зокрема і волонтерів. Він додає, що останні іноді можуть і не знати, що везуть у своїх посилках з передової. Ну, тобто до рідних вони там передають, звісно, військові, також патріоти, е- також відкладають зброю на певні випадки. Ще одна категорія – любителі сувенірів. Серед використаних труб гранатометів сувенірів прикордонникам доводилось знаходити цілком бойові, невідпрацьовані зразки. Співрозмовник бі бі сі Україна відзначає, що особливо багато зброї на чорному ринку з'явилося ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розграбовані були відділки управлінь ем ве ес і ес бе у, а також під час відступу сил АТО у серпні, коли там склади попадали, військові частини здавалися, ви пам'ятаєте все це. Також можна зазначити, зазначити, що стосовно цих труб, тубусів, гранатометів, були випадки такі, що приносили у школу раз, і вони дійсно заряджені були, і, на жаль, це призводило до жертв. Зрештою, багато зброї зараз правоохоронці виявляють і у диверсійних закладках, які роблять сепаратисти по обидва боки від лінії зіткнення. Ну, зрозуміло, що це робиться задля того, щоб дійти, як вони кажуть, до Києва в лапках. Що робити? Виникає питання. Блін, стільки зброї, що ж з нею робити? Тобто є у нас декілька сторін, які е, до цього відносяться по-різному. Поліція регулярно, кілька разів на рік, проводить місячники добровільної здачі зброї, які дозволяють уникати кримінальної відповідальності. Лише у Києві за останній місячник люди здали сімнадцять одиниць армійської нарізної зброї і двісті вісімнадцять інших вогнестрілів, а також чотири міни і вісім гранат. Не така вже велика статистика для Києва, її можна сприймати як позитивно, так і негативно, дивлячись, як ви відноситесь до зброї. Це єдиний законний компроміс зі зброєю, на який правоохоронці поки що готові йти. Тобто це все, що вони придумали. Водночас в Українській асоціації власників зброї вже багато років наполягають на ухваленні закону про цивільну зброю і боєприпаси. Ну, всі бачили Георгія Учайкіна, мабуть, в різних передачах, і ви знаєте, яку таку бурхливу діяльність проводить ця, ця людина. Також ви знаєте цей сайт їх асоціації власників зброї. І дійсно таку певну позитивну роль, які, яку вони відіграють в тому, щоб якось розібратися з цим ринком зброї. У дві тисячі чотирнадцятому році у Верховній Раді було зареєстровано два таких законопроекти, однак жоден з них так і не розглядався у сесійній залі. На думку Георгія Учайкіна, легалізація – це фактично єдиний шлях, яким ми можемо принаймні зупинити попит на нелегальну зброю. Люди бачать, що депутати отримують нагородну зброю, а звичайні громадяни позбавлені такої можливості, намагаються потрапити на нелегальний ринок, породжуючи там попит. А за попитом підтягується пропозиція, вважає пан Учайкін. Ну, все логічно, ринок знову ж таки вирішує. А також ми чуємо, скільки нагородної зброї видається, і люди дійсно це сприймають неадекватно, тому що, блін, хлопці, ви ж, е, у вас скільки озброєних структур, але ви не можете навести лад ні з чим фактично в цій країні. А, і виходить так, що люди повинні розраховувати тільки на самих себе. Є ще й більш радикальні підходи. Зброю треба зареєструвати і слідкувати, щоб легальної зброї в Україні ставало все більше і більше, адже країна веде війну, каже активіст руху «Новий вогонь», екс-боєць батальйону «Донбас України» Дмитро Різниченко. А повністю згодний, це дійсно єдиний шлях до того, щоб ми могли протистояти агресору в той час, коли у нас наверху настільки багато агентури кремлівської, а також зрадників, прямих, причому які навіть не ховаються. На початку війни я їхав на фронт взагалі без зброї. У свій перший бій на штурм Попасної пішов з позиченим автоматом. У нас, як на початку Другої світової, був один автомат на двох, згадує він. Дійсно така ситуація була, я думаю, всі знайомі з нею. На жаль. У Георгій, а Георгій Учайкін додає, після легалізації вогнепальної зброї слід ухвалити закон про зброю, збройову амністію і викуповувати у людей гранати та гранатомети. Сергій Хлібосолов, який на практиці займався цим, пояснює, навіть при добровільній здачі справу все одно заводять. І хоча за декілька днів її закривають, враховують при спецперевірці. Ну, тобто, коли ви десь хочете влаштуватись в якісь органи, там, де спецперевірка, на жаль, цей фактор зафіксовують. І він потім може вплинути на вашу кар'єру.
Свій волонтерський проект по анонімному викуповуванню зброї йому довелося згорнути, порадили правоохоронці. Мені несли, бо я громадський діяч, і мені довіряють. Це те, чого не вистачає поліції. А поліція не довіряє громадським діячам. Вона за визначенням всіх підозрює. Якщо людина чимось таким займається, то вона або торгує зброєю, або відмиває гроші, або ще щось, пояснює старобільський волонтер. Справді ситуація така, тобто люди не довіряють поліції, хоча там нам кажуть про нову поліцію, але вона така нова, як стара, а іноді й гірше, тому що не може в ситуації впоратись в багатьох, в багатьох визначеннях, тому що або обмежена по певним показникам, або є внутрішній саботаж старих кадрів, яких залишилось вісімдесят відсотків. <laughs> Тому є як є. Для ветеранів З С У і Нацгвардії є наче така окрема порада. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков легалізацію вогнепальної зброї не підтримує. Я противник цього з тієї простої причини, що на тлі емоційної дестабілізації суспільства це буде, м'яко кажучи, ризиковано, розповідав він в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». І це не вирівняє всіх у правах, це всього лише затвердить право сильного. А потім відбудуться одна, дві, три трагедії, які протверезять суспільство, пояснює урядовець. Ну, в дужках ми можемо позначити, що пани мають право на зброю, а холопи повинні руками, руками, ручками, ручками. Водночас радник керівника Ем Ве Ес Антон Геращенко нещодавно заявив, що працює над законопроектом, який би дозволив мати короткоствольну вогнепальну зброю ветеранам Зе Се У і Нацгвардії. Звісно, цей діалог треба продовжувати, але, на жаль, знаючи нашу політичну еліту і розуміючи, що на третій рік війни вони так і не змогли нічого зробити з цією статистикою, по-перше, по-друге, нічого конструктивного не пропонують навіть на майбутнє, ми розуміємо, що з цією елітою це питання не буде вирішено позитивно. І надалі буде все більше і більше таких ситуацій, які будуть призводити до втрат, які могли бути б на боці російських формувань на Донбасі, наприклад, або російської агентури. Чому б не спрямувати туди всю цю зброю? Ну, будемо слідкувати. Знову ж, нагадую, це українськомовний канал, тому ви можете підписатись на нього, поставити вподобайку, як мене вже виправили. Ну і, звичайно, ми будемо з вами періодично також знайомитись з такими цікавими, з моєї точки зору, статтями. Auf Wiedersehen!